Посилка до Дня Незалежності. В одному з київських поштових відділень затримали нині чоловіка, який отримав посилку, а в ній чотири десятки гранат, тридцять п'ять запалів, майже п'ять тисяч набоїв різного калібру, а ще шість ручних протитанкових гранатометів. Затриманий двадцятип'ятирічний мешканець Чернігова, член організації «Оплот». У столичній квартирі, яку він орендував, під час обшуку оперативники знайшли цілий арсенал. Набої різного калібру, гранати, запали та магазини до автоматів Калашникова. За словами затриманого, посилку він отримав від свого товариша по оплоту, який зараз воює на сході країни. Зброя, зізнався чоловік, призначалася для теракту у день двадцять четвертого серпня.
К чему это готовилось? Наверное, к чему-то очень страшному. Скоро День независ... День независимости. Я предполагаю, что это могло использоваться против мирных жителей.
Зараз проводиться е, слідство і виясняємо, хто, де, звідки зброя, куди вона направлялась і для чого використовувалася.